Три екіпажі надзвичайників напередодні гасили пожежу на Нововолинському олійно-жировому комбінаті. Два місцевих на підмогу викликали ще й Іваничівський підрозділ вогнеборців. Про займання на пульт чергового рятувальників повідомив начальник зміни, проте запах горілого чули навіть мешканці сусідніх із заводом будинків. Димова завіса вкутала чималий шмат міської території.
29 травня 2016 року о 16 годині 48 хвилин на пункт зв'язку 5-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення від начальника зміни. Повідомив, що на ДЗОВ Нововолинський завод дезодорованих олій по вулиці Нововолинській, 60 сталася пожежа.
Як з'ясували надзвичайники по приїзду на місце події, горів матеріальний склад заводу. Продукція зайнялася від того, що відбулося коротке замкнення проводів електромережі.
Внаслідок короткого замкнення електромережі сталося займання матеріалів, які використовуються підприємством у своїй діяльності, таких як гофрокартон, етикетки на фасовку та преформи.
До ліквідації пожежі залучили три пожежних автомобілі, 18 вогнеборців приборкували полум'я, аби не трапилося масштабної біди. Близько 2 годин. Інформації про матеріальні втрати надзвичайники не розголошують, а з власних джерел нам стало відомо, що вартість продукції, знищеної вогнем, становить 7 тисяч гривень. Якби не вчасна реакція рятувальників, збиток йшов би на сотні тисяч.